У Львові сьогодні зранку пасмурно, і сьогодні третій день нашого перебування в цьому місті. Ми – це викладачі профтехосвіти, які з Харкова проходять стажування, приймають участь в проєкті по обміну досвідом між профтехосвітою Харківщини і Львівщини. Саме цей проєкт організувала громадська організація «Я І МОЯ ШКОЛА», яка є освітньою організацією Харківською. 2 дня ми вже були у Львові, сьогодні третій день. Вчора ми відвідували два коледжі і училище, два навчальні заклади Львова. Ми живемо на базі коледжу туристично-готельного сервісу. Тут же ж харчуємося. Потім було ще одне училище, а сьогодні ми плануємо відвідати ще два заклади. Один із них я давно мріяла відвідати, це Львівський католицький університет. І далі буде ще одне училище. А зараз у нас сніданок, який нам приготували учні цього коледжу. Ми вже почали звикати, що приходимо сюди. Ну, по-перше, бачимо учнів живих, яких ми в Харкові не бачимо майже. А по-друге, ми приходимо, а нас тут годують, нам тут все готово, нам тут усе накрито, дуже смачно. От, і ми вже тут трішки розбалувались. Учні йдуть на навчання, таке движення <laughs> зранку. Колись і ми так ходили, і наші учні заходили до навчального закладу. Нас зранку так нагодували. У когось тільки починається робочий день, а нас вже нагодували гарячою стравою. Ну, дуже смачно. Їжа ресторанна, нас вже тут розбалували. В третій день вже нас тут усе балують і балують. Зараз ми чекаємо наш автобус. Він десь уже стоїть, приїхав. І їдемо сьогодні в інший навчальний заклад. У нас по програмі ще два заклади. Вони знаходяться в іншій частині міста, і тому ми будемо їхати автобусом. Український католицький університет, навчальний корпус, храм Святої Софії, центр митрополита, колегіум. Оце саме тут у нас буде екскурсія сьогодні. Я давно хотіла відвідати цей університет, знаю про нього, що він один із самих відомих в Західній Україні. От, мені цікаво знати, як вони живуть, що вони вивчають, які у них корпуси. От, взагалі освітня тема мені цікава.
Ми заходимо сюди, в цей корпус. В цьому корпусі такий великий хол. Якісь експозиції такі цікаві. Нам проведуть екскурсію, я думаю, що нам розкажуть про цих персонажей і про історію цього закладу. Покажу трішки територію цього університету. Центр митрополита Андрія Шептицького. Така площа невелика. Називається площа Святої Софії. А тут знаходиться духовно-пасторський відділ. І пам'ятна табличка. Далі також парк в синіх кольорах. Майданчик у них є спортивний. Так, а тут якісь споруди від скульптурних груп. Їх тут декілька на цій площі. Ось дивіться, така долонька, а тут ще одна долонька, вони зустрічаються. Таке яскраве сонечко. Ну, схоже, що це колись була церква, можливо, давня, можливо, і нова, я ще не знаю. Думаю, нам про це розкажуть. Ну, ось так, хто не був, тепер теж побачите, як виглядає Український католицький університет. Це його основний корпус.
Звати Маша, я студентка нашого університету, і сьогодні я буду вашою екскурсоводкою. Я вам покажу наше тут містечко, покажу, як ми тут вчимося, як у нас все організовано, трошки розкажу про нашу історію, загалом про наш університет і так далі. Якщо у вас є якісь вже попередні якісь запити на те, що вам було цікавіше дізнатися або побачити, то кажіть вже. Ну, якщо у вас Спочатку послухаємо.
Ми спочатку послухаємо. Подивимось, послухаємо.
Добре, без питань. Ми почнемо з вами з церкви і пройдемо колом по всьому студмістечку, тому подивимося всі корпуси, подивимося аудиторії і простори і так далі. Добре, загалом я трошки почну з нашої історії. Зокрема, я думаю, ви всі знаєте, хто такий митрополит Андрей Шептицький, про Йосипа Сліпого теж чули. Загалом, ідеєю митрополита Андрея Шептицького було створення такого університету у Львові, але тодішня польська влада на
Заходимо в церкву. Церква діюча.
Зараз ми з вами дійшли до церкви Святої Софії будівлі Божої, і однією з особливостей цієї будівлі є те, що в нас одночасно тут розташовано три храми. Власне, ми зараз з вами стоїмо на верхньому, або ми його також називаємо перший храм, це храм Святої Софії. Можете бачити,
Церква ця нова, побудована у 2016 році. Мозаїка в алтарній частині і в куполі.
щоб вони теж дізналися, як загалом відбувається навчання, подивилися там на своїх дітей і так далі. І вони казали, у нас тут ми дійдемо з вами до колегіумів, у нас там є дві будівлі, вони казали начальстві зробити перший колегіум третій, тому що всіх не можуть посадити в колегіумі, тому треба більше простору.
Цей великий корпус, перше враження, що це корпус університету, але ні, це податкова, виявляється.
У нас загалом всього в університеті 2000 300 студентів.
Загалом у університету три корпуси, які розташовані по місту.
Це плюс спеціалісти, аспіранти,
Головний корпус тут і ще два окремо. Один старий, а один більш новий.
4, магістерські 1,5-2 роки, в залежності від програми. Так, аспірантура є, але не всюди. В нас є на історія. Тобто в радянський час сюди приїжджали, знову ж таки, тут була і податкова, тут були інші будівлі, куди зазвичай приїжджала верхівка, тут мали якісь такі, знаєте, такі основні центральна така штука була. І дуже, ми постійно кажемо, що дуже іронічно, що тепер на цьому місці, власне, католицький університет. Так?
Там нічого було видавати спочатку.
Добре, ми з вами зараз підійшли до багатофункційного корпусу, або ми його називаємо БФС, БФК, багатофункційна споруда, або просто академічний корпус. Це, власне, знову ж таки, не тільки академічний корпус, а як я завжди люблю казати, якщо церква – то є серце нашого університету, тут знаходиться шлунок нашого університету. <laughs> Тому що тут, власне, БФК.
То ми вже зрозуміли, що там є.
Так, то власне тут розташована наша трапезна, дуже зручно, особливо враховуючи те, що в нас тут внутрішня є знижка 50% для студентів, і тому дуже урізаю ваші витрати на їжу. Плюс, знову ж таки, тут з 8 ранку до 8 вечора ви будь-який час прийдете, тут буде їжа, зранку сніданки, потім обіди, якісь друге, третє, 25. Дуже зручно. І в колегіумах, ми до них ще дійдемо, розкажу детальніше, але в нас немає в цих просторах для готування.
Буфетів нічого немає.
Прошу?
Буфетів таких.
Ні, в нас немає там кухонь. Ми, напевно, буде в центрі абітурієнта, там загалом більшість це, в принципі, західна частина, тобто це Львівська, Тернопільська, Франківська область,
Все, меня больше ничего не.
Це хто поступає в цей університет?
Київ. Якщо брати такі східніші регіони, то це в більшості Харків, Одеса, плюс-мінус. Та більшість там у нас, звичайно, на початку року, коли в нас вступають абітурієнти, коли вони вступають, вони отримують такі наліпочки, ми вішаємо таку велику мапу України, і вони підходять, пишуть своє ім'я, і клеють, звідки вони.
А, це хто звідки?
То зазвичай, очевидно, що така вся заклеєна мапа в цій західній частині, та вже там воно потихеньку починає розсіюватись.
Поодинокі.
Та. Те, що говорила вам про різні студмістечка, на цьому студмістечку вчаться ці два факультети, і про інші корпуси я вже розказувала. Тут ми зараз з вами на нульовому, це один з наших таких студентських просторів, але ми саме цей називаємо також IT Space або IT-простір. Власне, тут ми в більшості випадків займаємо студенти-айтішники, але це не йдеться про те, що в них тут відбуваються пари, а власне додатковий час. Тобто повністю, якщо в них є якісь там групові проекти, треба разом зібратись, просто прийти повчитися в такий простор, особливо для тих, хто там не живе в колегіумі, то можна собі сісти в простор і сісти тут собі займатися.
Тут навчаються айтішники.
Є розетки, інтернет, таке покриття всього містечка, десь на вулиці, можна тут комфортно собі займатися. І також нульових поверхів, ми з вами були в церкві, зараз тут ми власне, скільки ви бачите будівель на кампусі, загалом на цьому містечку, скільки в нас є нульових поверхів, які зараз повністю обладнані під всі вимоги ДСНС, знову ж таки, є підкриття, тому що ми повністю одразу вийшли на навчання в очному форматі ще з вересня 22-го року, нас всіх вернули назад на очку, і ми намагалися забезпечити теж і безпечність перебування в цих просторах і так далі. Тому, власне, в разі чого в нас студенти, у вас там пара тут з вами.
Якщо церква у них серце університету, то оцей корпус – це шлунок університету. Тут знаходиться трапезна. Не буду заходити, покажу лише так. Для студентів скидка 50%. Смачна їжа, різноманітна. Працює трапезна з 8 ранку до 8 вечора, без вихідних, коли постні дні додається більше постної їжі.
Якщо готуються до донації крові студенти, то зазвичай подається більше їжі, яку можна вживати перед донацією. Йдемо в наступний корпус. Дуже багато інформації, дуже цікаво. Знімати все буде дуже довго, переказати мені дуже важко. Різноманітне дуже життя, є своя громадська організація, якісь інші організації, які створюють самі студенти для своїх напрямків діяльності, які вони вибирають, волонтерство, чи догляд за тваринами, чи щось вони створюють, придумують, організовують, кудись виїжджають весь час. Ну, справжнє студентське життя, таке, яким воно повинно бути.
Що до цього?
У меня внутренний диссонанс.
В нас не можна ходити, бо ми спитали.
Ми злякалися, що газони зелені, на них можна ходити, сидіти, все що завгодно робити.
Та, в нас можна, я кожній групі можна ходити. Його теж постійно в різні часи поливають і міняють, і це.
Це європейське.
Так, то, власне, якщо говорити теж про навчання англійською мовою, то, наприклад, якщо ми говоримо про гуманітарний факультет, у нас з третього курсу і обов'язкові курси, деякі починаються англійською, і крім, там у нас є там, умовно, 3 чи 4 обов'язкових і ще 3 вибіркових курси на семестр, то, наприклад, один з цих вибіркових має бути теж обов'язково англомовний.
У нас, допустим, в Мы же, наверное, зайдем.
Тобто будь-який, який ти вибереш, але він має бути англомовний обов'язково. І знову ж таки, наприклад, я мене будівля,
Починаючи з третього курсу, навчання проводиться на англійській мові, частина предметів, тому що, звичайно, виїжджають за кордон, приймають участь в міжнародних проєктах, в тому числі Erasmus+, там однією з умов є знання англійської мови.
в колегіумах, ось ця жовта будівля – це колегіум перший, і ось ця біла, вона так вони об'єднані, перетікаються, власне, колегіум другий. Чому колегіум, а не просто гуртожиток? Тому що в нас, власне, не є просто проживання в колегіумі, тобто в нас немає такого, що як гуртожиток ви вступили, заселились і живете. У нас колегіум – це додаткова формаційна програма, яку проходять наші студенти, і тому, власне, в колегіум набагато більший якби відбір теж на те, хто може вступити до цього колегіуму і хто якби може, ну, якби проходити. Тому, власне, якщо ми говоримо про університет, те, що я вам казала, це не так не стільки впирається ваш там релігійний досвід, духовний і так далі, то в колегіумі, власне, формаційна програма зосереджена більше на духовному і там соціальному розвитку, тому, власне, тут більшість звертають вже на ваш попередній досвід теж і при церкві, там, або того, і ваш релігійний досвід загалом, і волонтерський і так далі. Тому
Навчання в університеті платне, 147 тисяч на рік, одна сума на всі професії. Але це приватний університет, тут нема державних замовлень, але є стипендія внутрішня, це знижка, яку дає Університет для студентів. От, але він дає, це може бути 50% або 100%, та як вони вже розподілять. Але ця стипендія, вона дається не просто так. Стипендія у вигляді знижки на навчання дається не просто так. Цю стипендію треба відпрацювати на волонтерських завданнях. Або всередині університету, або десь там в місті, де є якісь волонтерські проєкти. Дуже цікаво побудована взагалі система навчання, соціальні відносини в межах цього університету. І все продумано, і немає вільного часу, щоб дурницями займатися. Проходить ретельний відбір на навчання, тому що вимоги відповідні. Ну і, звичайно, якщо вже така ціна, то не кожен може собі дозволити тут це навчання.
То, власне, вони є вашим ініціатором, таким наставниками в тому, як студенти приходять в гвинти поверху, тобто на кожному є свої кімнати.
Це будівля колегіум, я вже кілька разів його зняла, тепер додам. Це гуртожиток по-другому для студентів. Вартість 47 тисяч на рік чи 49. Якщо 147 на рік навчання, то ще 49 за колегіум. Кімнати від 2, 3, 4, 6, 8 осіб. В кожній кімнаті є свій санвузол, мебля вся необхідна, є окремий простір на кожному поверсі, де знаходяться столи мікрохвильовки і чайники. Готувати в колегіумі не можна, всі харчуються в трапезній.
Нормально.
От, ну, дуже цікаві умови, дуже чудові, ну, звичайно, що ціна відповідна. Зайшли всередину колегіуму і спускаємося вниз.
Да, просто лучше тут помогать.
Але просто там немає простору для студентів. В колегіумі другому маємо простір на першому поверсі, маємо ось цей простір, який я вас зараз теж залишу. То, власне, думаю, для студентів, хто проживає,
Ось так виглядає простір для студентів,
то вона буде просто, вона
де вони можуть відпочивати, робити свої домашні завдання, спілкуватися.
Можна прямо до студент, я коли жила, ми спускалися просто з подушкою, з ковдрою, лягали тут і спали далі собі вже до ранку, аж поки відбої не закінчиться. Так, тому, власне, тут найзручніше. В колегіумі першому так само є нульовий поверх, там теж нам всюди І ці для того, щоб можна було там спуститись, в разі чого поспати вночі. І в разі чого в нас, ну, це прям такі якісь крайні ситуації, але в нас є перехід, тут бачите двері, це підземний перехід, який пов'язує колегіум другий, колегіум перший і багатолекційний корпус, тобто там, де ми з вами були на нульовому поверсі. І так само підземний перехід є під центром Шептицького і церквою, в разі чого з'єднання. Тобто якісь зустрічі, такі, якщо ми там, наприклад, дні відкритих дверей, то зазвичай сюди підходять.
Ми повернулись до центрального корпусу центру митрополита Андрея Шептицького. Загалом в університеті навчається 2300 студентів.
І коло ви могли побачити, у нас там постійно або якісь виставки, або якісь там, не знаю, проекти, теж постійно повне пустує. Коли почалось повномасштабне вторгнення, повністю він отак от з того кута дальнього, отут весь ця частина і до виходу сюди повністю було все завалено коробками, якимись передачками. Повністю був волонтерський штаб величезний, який студенти, включно з університетом, розгорнули.
Ми піднімаємось на другий поверх і продовжимо наш огляд. Тут бібліотека у них.
З одного боку, цієї частини замовники займають академічні аудиторії, з іншого боку, знову ж таки, три поверхи, з другого по четвертий займає бібліотека. Ми зараз з вами подивимося на цей поверх, але вони майже фізичні на третьому і четвертому поверсі, але, власне, бібліотека у нас теж велика і дуже зручна.
Це все аудиторії такі.
Щодо аудиторії, можете там поки пари так <laughs> обережненько позазирати до студентів, просто подивитися загалом, як все влаштовано. Всі аудиторії в нас під'єднані,
Аудиторії мають скляні двері, скляні стіни. Зараз там навчаються студенти.
дуже зручно, якби має черги, і пріоритет, і проекти і так далі.
Єдине, що такі от як жалюзі.
Щодо простору, зокрема,
Такий нальот на скло.
вчити, якщо у вас якась онлайн-пара, нема місця, ви сідаєте там на підлозі біля розетки на коврі, зручно.
Це для речей вішалка.
Так, ну тому що постійно теж всі аудиторії далеко прийшла. Так, і власне
Це картина на стіні намальована.
бібліотека. П'ятий поверх повністю адміністративний, щоб не так
Переходимо до бібліотеки університету.
А це наша працівниця, але ми не віддамо, вона також з Харкова.
Добрий день.
Вона дуже хороша. Ти хочеш?
Звернути увагу на наш є церква на підлітку, де використовуємо за рубриками, що дуже спрощує роботу теж з бібліотекою самим фондом. Можете звернути увагу, там на корінцях у нас всюди є ось те шифрування, ми використовуємо, якщо не помиляюсь, SLOBOJANKA, професор, викладацької івановича книжок.
Місце для роботи з книжками чи з технікою комп'ютерною.
Я більше не пам'ятаю, як воно правильно називається, перепрошую, але, власне, дуже зручно допомагає в роботі, тобто ви бачите, що наприклад, бібліотека, другий читальний зал, там, третій поверх фонду і так далі. Виходити самостійно прийти, подивитися цю книжку по одному шифруванню, самостійно теж знаєте, чим користуватися, якщо ви відповідно маєте доступ безкоштовний доступ до бібліотеки, але знову ж таки, якщо ви там працювали з внутрішньою аудиторією, тобто це всі комп'ютери, вони безкоштовно, можна користуватися, ви прийшли, в ньому орієнтувалися, попрацювали там просто як доступ до деяких бібліотек тільки з внутрішньої цієї IP-бібліотеки.
Шукають книжки самостійно учні. Це такий вигляд з вікна.
Тобто ви десь поза там вдома в себе ви не зможете просто дізнатися. Тому так. Щодо просто
В бібліотеці є такі комірочки для студентів, щоб можна було усамітнитись і працювати.
тому що ми можемо, ну, умовно, я там сьогодні багато повісила дуже речей, але можливо, наприклад, хотіла.
Закінчується наша екскурсія по університету. Зараз ще якась інформація додаткова і також кава-брейк по традиції.
Дуже дякую ще раз тому групі, і хто не був теж. І вам дуже дякую.
Я зрозуміла, що вам вже дуже багато всього розказали наші екскурсоводи.
Екскурсію нам проводили студенти, і знову з нами студентка спілкується.
З того, що було дуже багато питань, ми трохи затрималися, але в будь-якому випадку в мене є перша пропозиція переглянути відео про УКУ, воно коротке, буквально там 3 хвилинки. Опісля я ще можу відповісти на 3 питання, наприклад.
Конкурентоспроможності, переваги УКУ, коли я обирав серед різних вишів.
Тому що це багатогранне середовище розвитку, а не лише університет, і не лише програми, і не лише диплом.
Освіта дала мені дуже багато, тому що вона повпливала на мене цілковито і повністю, а не тільки в якомусь академічному руслі.
Це відео про університет.
В порівнянні з академічній теорії, тому це зовсім вже інша історія. Окей, власне, ми трохи збилися з графіку, але давайте на 3 питання, якщо маєте їх. Я готова, будь-що, я готова відповісти.
Наша кава-брейк в УКУ, Український католицький університет.
Можна було щось максимально практичне нам зараз придумати, то скажу, що насправді все не так погано, як може здатися на перший погляд.
Зараз у нас лекція від викладача УКУ.
І та річ, про яку ми будемо говорити, настільки наближена до того, чим ми займаємося. Ми ж по факту готуємо тих дітей, які згодом розумітимуть, для чого потрібні їхні послуги, як взагалі влаштований ось цей ринок праці, чому доречніше буде навчитися, а що можна пізніше ще окремо освоїти. І так само, коли ви не просто професіонали, а управлінці. Тобто, коли ви розумієте, як мав би функціонувати.
Завершилось наше перебування в Українському католицькому університеті.
От. Я дуже рада, що сюди потрапила, я дуже вдячна Я і моя школа, які нас організували, привезли сюди. Я хотіла побути тут. Дуже крутезна була лекція, цікава. Дуже цікаво було дізнатися про життя студентів цієї академії, чому їх навчають, які у них цінності, які у них прагнення. От, тому я навіть зроблю про цей університет окреме відео, окрему серію, не буду поєднувати з нашими іншими подорожами цього дня. Дякую вам за увагу. Тим, хто додивився це відео до кінця і кому була цікава ця освітня тема. І зустрінемося в наступних відео. Не закінчується наше перебування у Львові, закінчується лише сторінка нашої насиченої освітньої програми.